Добрий день, друзі! Зараз я розповім вам про ідею нашого продукту – віртуальний ес бе та які вигоди при його використанні ви отримаєте. Зараз на ринку праці є велика проблема з кадрами, тому зазвичай на роботу беруть багато не дуже якісного персоналу з різними потенційними ризиками. Аби зменшити вплив людського фактору на бізнес та знизити кадрові ризики, ми розробили для вас онлайн-сервіс для аудиту кадрової безпеки і адаптації персоналу на основі штучного інтелекту «Віртуальний ес бе», який допоможе автоматично попереджати можливі фінансові, іміджеві та часові втрати, спричинені людиною. Що робить віртуальний ес бе? По-перше, опитує людей, ставить їм різноманітні питання щодо їх ефективності та надійності, застосовуючи різні техніки ен ел пі та методи отримання правдивої інформації. По-друге, він аналізує їх результати, розподіляє людей за групами ризику, виділяє людей, яких треба контролювати, і вказує критичні проблеми, що можуть негативно вплинути на роботу, наприклад, наркотики, алкоголь чи просрочені борги. По-третє, віртуальний ес бе нівелює кадрові ризики. Він роз'яснює правила поведінки в компанії, що можна робити, а що вважається порушенням. Персонал порушує зазвичай через непоінформованість, відсутність розуміння правил поведінки в компанії. Віртуальний ес бе пояснює, що є комерційною інформацією і чому її не можна розголошувати. Віртуальний співробітник безпеки переконливо пояснює людині, що будь-які порушення, крадіжки і махінації будуть виявлені і немає сенсу їх вчиняти. Тобто після діагностики персоналу вам не обов'язково поглиблюватись в деталі звітів і проводити розмову з людиною. Віртуальний ес бе самостійно проводить бесіду зі співробітником, пояснює правила поведінки в компанії. По-четверте, віртуальний ес бе допомагає персоналу зрозуміти базові правила безпеки в компанії. Він підписує віртуальні версії документів з кандидатом чи співробітником, а саме етичний кодекс, в якому прописані усі правила поведінки, договір про нерозголошення комерційної інформації або ен ді ей, договір матеріальної відповідальності, заяву на проходження поліграфу при необхідності. Таким чином, система фіксує домовленості між працівником та роботодавцем щодо правил поведінки в компанії. Кому насамперед буде цінний продукт? Віртуальний ес бе допомагає компаніям, у яких немає служби безпеки, адже бюджет у сорок-п'ятдесят тисяч гривень на зарплату хоча б одного такого співробітника у штаті дуже дорого. Віртуальний ес бе частково виконує обов'язки реального співробітника служби безпеки за невеликий бюджет. Знімає з власника або hr багато питань щодо оцінки надійності персоналу та його адаптації у сфері безпеки.
Віртуальний ес бе допоможе компаніям з великою кількістю персоналу та високою плинністю кадрів. У цьому випадку він заощаджує до двох годин на опитування кандидата, надаючи співробітнику Служби безпеки первинну інформацію про суб'єкта для першої співбесіди. Він заощаджує час на пояснення кандидату регламентів безпеки, що діють в компанії, показує співробітнику Служби безпеки превалюючі ризики у компанії та сприяє їх нівелюванню. Допомагає hr створити кадровий резерв, дізнатися, хто в компанії ефективний, хто користується авторитетом. Допомагає hr утримати людину в компанії, якщо вона приховано шукає роботу, ходить на співбесіди та отримує пропозиції від конкурентів. Спробуй наш продукт, переходь за посиланням під цим відео, отримай три безкоштовні перевірки по промокоду STIMUL.